Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина друга. Розділ 4. Складними дорогами Анголи. Цієї миті маленький Джек прокинувся та обійняв руками шию матері. Його погляд був ясним. Лихоманка не поверталася. «Тобі краще, серденько?» – запитала місіс Уелдон, притискаючи хвору дитину до грудей. «Так, мамо», – відповів Джек, – «лише трохи пити хочеться». Мати могла дати хлопчикові лише холодної води. Втім, він із задоволенням зробив декілька ковтків. «А де мій друг Дік?» – запитав він. «Я тут, Джеку», – відповів Дік Сенд, взявши дитину за руку. «А мій друг Геркулес?» «Геркулес тут», – відповів гігант, посміхаючись до Джека своєю доброю посмішкою. «А конячка?» – не вгавав Джек. «А конячки немає, містере Джек. Втекла. Тепер я буду твоєю конячкою. Як вважаєте, чи не занадто труська рись в мене?» «Ні», – відповіла дитина. «А вуздечки більше немає?» «Я візьму вуздечку до рота», – сказав Геркулес, широко розтуляючи рота, «а ти зможеш смикати за нею скільки тобі завгодно. Ти ж знаєш, я тягнутиму потихеньку. Марно, в мене рот міцний». «А де ж ферма містера Гарріса?» – запитав хлопчик. «Скоро ми будемо там, Джеку», – відповіла місіс Уелдон. «Так, скоро». «Хіба не час вирушати?» – спитав Дік Сенд, аби припинити цю розмову. «Так, Діку, вже час», – відповіла місіс Уелдон. Швидко зібравшись, загін рушив в дорогу, зберігаючи колишній стрій. Щоб не віддалятися від берегів струмка, їм довелося зануритися в лісову гущавину. Колись тут простягалися стежки, однак тепер вони, за словами туземців, померли, тобто заросли колючими кущами та ліанами. З добру милю загін пробирався крізь непролазні зарості, витративши на це 3 години. Негри працювали без перестанку. Передавши маленького Джека до рук старої Нени, Геркулес також взявся за справу. Та ще й як! Він опускав сокиру з могутнім «гух», і в гущавині моментально виникала просіка, неначе від пожежі. На щастя, потреба в цій кропітливій праці незабаром відпала, і через милю в лісі відкрився широкий прохід. Навкоси, перетинаючи зарості, він вів до струмка і тягнувся вздовж його берега. Цю стежку витоптали слони, ймовірно, сотні тварин за звичкою ходили цією частиною лісу. Великі вм'ятини від ніг товстошкірих, колосального розміру, вкривали землю, розм'яклу від дощу. Її вологий рихлий шар з легкістю зберігав їхні величезні сліди.
Незабаром стало зрозуміло, що цією стежкою користувалися не лише слони, неодноразово проходили цією дорогою і люди, однак вони йшли не з власного бажання, а як худоба, яку безжальні погоничі ударами батогів женуть на бійню. В багатьох місцях землю було всіяно кістками і цілими людськими скелетами, обгризеними дикими звірами, і декотрі в кайданах. В Центральній Африці є чимало довгих доріг, які немов тичками відмічено людськими рештками. Невільничі каравани інколи здійснюють переходи довжиною в безліч сотень миль, і скільки нещасних рабів падають дорогою під батогами лютих наглядачів, помирають від неймовірних виснажень та поневірянь, гинуть від хвороб. А скількох вбивають самі наглядачі, коли караван зазнає нестачі в їстівних припасах. Так, так, якщо рабів нічим годувати, їх розстрілюють з рушниць, заколюють ножами, рубають шаблями, і такі криваві розправи зовсім не рідкість. Отже, слоняча стежка слугувала дорогою для невільничих караванів. Протягом милі Дік Сенд та його супутники щораз бачили людські кістки, полохали великих канюків, які важко здіймалися при їхній появі та кружляли в повітрі. Місіс Уелдон дивилася на все це, але, здавалося, нічого не бачила. Дік Сенд боявся, як би вона не почала його розпитувати. Він ще сподівався вивести загін на берег океану, приховавши від своїх супутників, що зрадник Гарріс заманив їх вглиб екваторіальної Африки. На щастя, місіс Уелдон не думала про те, що бачила довкола. Вона знову взяла на руки сина і спрямувала всю свою увагу на сплячу дитину. Нен йшла поряд з нею, і ані стара негритянка, ані її хазяйка не поставили Діку тих запитань, яких він так боявся. А старий Том плентався, опустивши очі додолу. Він занадто добре знав, чому стежку всіяно людськими кістками. Його товариші здивовано роззиралися, немов би йшли безкінечним кладовищем, де землетрус порозкручував могили, однак і вони ні про що не запитували. Між тим, русло струмка розширилося і помітно поглибилося. Течія перестала бути такою стрімкою. Дік Сенд сподівався, що або сам струмок скоро стане суднопрохідним, або він впаде в якусь велику річку, що мчить водами в Атлантичний океан. Він твердо вирішив, незважаючи ні на які труднощі, рухатися вздовж струмка, і тому без вагань покинув стежку, коли вона повернула вбік від берега. Отже, маленький загін знову занурився в густі зарості. Мало не на кожному кроці доводилося вирубувати сокирою ліани та непролазні кущі. Все ж таки зарості не були схожими на лісову гущавину, що прилягала до океанського узбережжя. Дерева тут зустрічалися рідше. Лише бамбук здіймався над травою такою високою, що із-за неї ген-ген не було видно навіть Геркулеса. Про те, що тут йде загін, можна було здогадатися лише по верхівках стебел, що гойдалися. Проте цього дня, близько третьої години, навколишня природа різко змінилася. Навкруги розкинулася безмежна рівнина, яку, ймовірно, всю затоплювало в сезон дощів. Болотистий ґрунт густо поріс мохом, і подекуди над їхнім зеленим килимом граційно погойдувалися папороті. Іноді земля здіймалася крутим горбом, схили якого вкривав темно-бурий кривавик, без сумніву, вихід якихось багатих покладів руди. Дік Сенд дуже вчасно згадав, що в своїх книгах Лівінгстон згадує про такі болотисті рівнини. Відважний дослідник декілька разів потрапляв до зрадницької трясовини, де ступати слід дуже обережно, аби не зав'язнути в драговині. «Будьте обережними, друзі», – сказав Дік, стаючи на чолі загону. «Намацуйте землю ногою, перш ніж робити крок». Дійсно, зауважив Том, земля неначе розм'якла від дощу, але останніми днями дощу не було. Не було, однак скоро, напевно, поллє. Насувається гроза, відмовив Бат. Потрібно поквапитися, сказав Дік Сенд. Необхідно подолати це болото перш, ніж воно вибухне. Геркулесе, візьміть Джека на руки. Бат та Остін, тримайтеся біля місіс Уелдон, щоб допомогти їй, якщо знадобиться. А ви, містере Бенедикт, перепрошую, що ви робите, містер Бенедикт? Я провалююся, просто відповів кузен Бенедикт і занурився у болото з такою швидкістю, неначе під його ногами несподівано відкрили люк. Бідолаха втрапив в трясовиння і по пояс опинився в багні. Йому простягнули руку, і він вибрався на стежку, вкритий тванню, але дуже задоволений тим, що не пошкодив свою дорогоцінну бляшану коробку. Актіон пішов поряд з ним і отримав завдання оберігати короткозорого вченого від нового падіння. Слід зазначити, кузен Бенедикт дуже невдало вибрав яму для того, аби провалитися. Коли його витягнули, з рідкого бруду здійнялися безліч бульбашок газу, які лопалися, поширюючи смердючий, задушливий запах. Лівінгстон, що не раз провалювався по груди в болото, порівнював цю пористу чорну землю, з якої на кожному кроці бризкають цівки води, з велетенською губкою. Подібне драговиння дуже небезпечне для подорожніх. Дікові Сенду та його супутникам довелося подолати близько півмилі такого губчастого ґрунту. В одному місці він виявився настільки замуленим, що місіс Уелдон змушена була зупинитися, оскільки по коліно загрузла в твані. Геркулес, Бат та Актіон в бажанні звільнити її від труднощів та неприємностей подорожі цією болотистою рівниною зробили із бамбука носилки, на які вона погодилася сісти. Вона взяла на руки маленького Джека, і всі поспішили чим скоріше перетнути це смердюче болото.
Йти було важко. Актіон твердою рукою підтримував кузена Бенедикта. Том вів стару Нен. Без його допомоги вона давно б вже загрузла у болоті. Решта троє негрів несли носилки. Дік Сенд йшов попереду загону, вибираючи шлях. Це виявилося непростою справою. Найкраще було б йти купиною, вкритою густою та жорсткою травою. Однак і тут часто не знаходилося точки опору, і нога провалювалася в драговину по коліно. Нарешті, до 5-ї години після обіду, трясовина залишилася позаду. Подорожні ступили на щільну глинисту землю, але під тонким шаром твердого ґрунту все ще відчувався болотистий прошарок. Мабуть, рівнина розташовувалася нижче за рівень сусідніх річок, і їхні води просочувалися крізь пористу землю. До цього часу спека стала нестерпною. Було б неможливо перенести її, якби землю від пекучого сонця не затулила завіса з темних грозових хмар. На горизонті вже блимала блискавка та зглуха рокотав грім. З хвилини на хвилину могла вибухнути страшенна гроза. Так, гроза в Африці жахлива. Найсильніша злива, пориви буревію, що зносять найміцніші дерева, безперервна блискавиця. Так проходять зливи у цих широтах. Дік Сенд знав це і природно дуже нервував. Загін не міг залишитися на ніч просто неба. Рівнині загрожувала повінь, а на ній не було видно жодного підвищення, на якому можна було б знайти притулок. Як відшукати притулок в цій безлюдній та голій улоговині, де немає жодного дерева, жодного куща? Неможливо було його вирити і в землі, за 2 фути від її поверхні вже б виднілася вода. Правда, на півночі виднілося пасмо невисоких пагорбів, що замикали болотисту рівнину. Це був неначе берег улоговини. Там, на світлій смузі, що відділяла лінію горизонту від темного навісу із хмар, виразно вимальовувалися силуети декількох дерев. Якщо на цих пагорбах не знайдеться укриття від грози, то там, принаймні, подорожнім не загрожуватиме повінь. Саме там, можливо, усі вони знайдуть порятунок. Вперед, друзі мої, вперед, повторював юнак. Ще якихось 3 милі, і ми опинимося в більш безпечному місці, ніж тут, в цій небезпечній западині. Швидше, швидше, закричав Геркулес. Сміливий негр був би радий посадити собі на плечі усіх своїх товаришів, аби винести їх з лощини. Ці слова підбадьорили відважних мандрівників і, незважаючи на втому, що накопичилося за цілий день ходу, вони попрямували вперед навіть швидше, ніж на початку шляху. Загін був ще за 2 милі від мети, коли вибухнула гроза. На щастя, дощ, якого потрібно було побоюватися найбільше, почався не одразу після того, як перші блискавки зблиснули між землею та насиченими електрикою хмарами. Хоча сонце ще не сховалося за горизонтом, навколо стало зовсім темно. Чорний купол із грозових хмар повільно сунувся на землю, здавалося, він ось-ось рухне і все затопить водою. Червоні та сині зигзаги блискавок розсікали небосхил тисячами, звиваючись навколо рівнини вогняним мереживом.
Кожну секунду в подорожніх могла влучити блискавка. На голій рівнині, де не було жодного дерева, група людей ризикувала принадити до себе електричні розряди. Джек, якого розбудив гуркіт грому, зіщулився на руках в Геркулеса. Бідний хлопчик боявся грози, але намагався приховати свій страх, щоб не засмучувати матір. Геркулес йшов широким кроком і утішав дитину, як тільки вмів. «Не бійся, малюче, не бійся», – повторював він. «Якщо грім наблизиться до нас, я переламаю його однією рукою, адже я сильніший за грім». І хлопчик трохи заспокоювався, відчуваючи, який сильний його захисник. Проте з хвилини на хвилину повинен був початися дощ, і тоді із навислих над землею хмар хлинуть потоки води. Що трапиться з місіс Уелдон та її супутником, якщо до початку зливи вони не знайдуть хоч який-небудь притулок? Дік на секунду затримався біля старого Тома. «Що робити?» – запитав він. «Йти вперед», – відповів старий. «Дощ перетворить цю улоговину на непрохідне болото. Тут залишатися не можна». Зрозуміло, Томе, зрозуміло, однак потрібно знайти хоч якийсь притулок, хоча б на якусь хатину натрапити. Дік Сенд раптом замовк. Сліпуча біла блискавка засліпила усю рівнину від краю до краю. «Що це там видніється за чверть милі звідси?» – вигукнув Дік. «І я теж бачу», – відповів старий Том, киваючи головою. «Табір чи не так?» «Так, неначе табір, але табір туземців». Новий спалах блискавки дозволив краще розглянути цей табір. На рівнині симетричними рядами вишикувалося близько сотні наметів конічної форми, заввишки від 12 до 15 футів. Однак людей не було видно, чи сховалися вони від грози в наметах, чи табір було покинуто. В першому випадку маленькому загонові слід було, незважаючи ні на яку бурю, щонайдужче бігти якнайдалі. Проте в другому табір міг виявитися тим самим притулком, якого вони так потребували. «Я все з'ясую», – подумав Дік Сенд. Опісля, повернувшись до старого Тома, він наказав: «Залишайтеся тут, я піду на розвідку до табору». «Дозвольте комусь із нас супроводжувати вас, містере Дік». «Ні, Томе, я піду один, я зможу непомітно підкрастися до табору. Чекайте на мене». Маленький загін, на чолі якого йшли Дік Сенд та Том, зупинився. Дік пішов вперед і одразу зник в темряві, яка в проміжках між спалахами блискавок була абсолютно непроглядною. На землю впали перші великі краплі дощу. «Куди пішов Дік?» – запитала місіс Уелдон, наблизившись до старого негра. «Ми побачили якийсь табір, місіс Уелдон», – відповів Том. «Табір, можливо, із селища. Наш капітан вирішив піти на розвідку, перш ніж відвести нас туди». Місіс Уелдон більше нічого не запитувала.
Через 3 хвилини Дік Сенд повернувся. "Ходіть за мною", – радісно вигукнув він. "В таборі нікого немає?" – запитав Том. "Це не табір, – відповів Дік, – і не селище, це прості мурашники". "Мурашники?" – закричав кузен Бенедикт, одразу пожвавівши. "Так, містере Бенедикт, але мурашники висотою щонайменше 12 футів. Ми спробуємо забратися в них". "Однак в такому випадку це, напевно, будівлі ратних термітів, – сказав кузен Бенедикт. "Лише ці комахи-будівельники здатні створювати монументальні споруди, які зробили б честь будь-якому архітекторові". "Терміти це або ні, – відповів Дік Сенд, – але нам доведеться виселити їх, містер Бенедикт, і зайняти їхнє місце. Вони зжеруть нас і матимуть рацію. В дорогу, в путь. Та ж зачекайте-но, – додав кузен Бенедикт. Я думав, що такі мурашники можна зустріти лише в Африці. В дорогу! – голосно крикнув Дік Сенд. Він боявся, що місіс Уелдон почує останні слова ентомолога. Всі поспішили за Діком Сендом. Здійнявся скажений вітер, великі краплі дощу забили по землі. Буря вирувала не на жарт. Незабаром подорожні дісталися одного з конусів, що височіли над рівниною. Які б небезпечні не були терміти, вагатися не було часу. Слід або вигнати їх, або змиритися з їхнім сусідством. У нижній частині цього конуса, спорудженого з особливої червонястої глини, виднівся вузький отвір, який Геркулес за декілька секунд розширив ножем до таких розмірів, що крізь нього могла пролізти навіть така велика людина, як він. На великий подив кузена Бенедикта жоден із багатьох тисяч термітів, які повинні були займати мурашник, не показувався. Невже власники покинули конус? Коли Геркулес закінчив свою роботу, Дік Сенд та його супутники по черзі прослизнули всередину будівлі, і Геркулес заповз останнім якраз тієї миті, коли дощ хляпнув з такою силою, немов хотів загасити блискавки. Однак тепер уже нічого було боятися шаленого буревію. Щасливий випадок привів подорожніх в притулок надійніший за намет чи навіть хатину туземця. Це був один із тих конусів, про які лейтенант Камерон говорив, що мистецтво термітів заслуговує на більший подив, аніж мистецтво древніх єгиптян, що спорудили піраміди. Щоб зрівнятися з термітами, стверджував він, людям необхідно було б побудувати щонайменше гору Еверест, одну з найвищих вершин Гімалаїв.